Ну, я дуже хочу, щоб показали зал, в який ми зараз засідаємо, як можна тут проголосувати постанову, яка б не дозволила збільшити чотирьом міністерствам: Міністерству фінансів, Міністерству економіки, Міністерству цифрової трансформації і Мін'юсту збільшили зарплати. Це, до речі, два з чотирьох міністерств, які ще витратять 113 ваших мільйонів гривень, не бюджетних, а ваших, грошей на лобістські компанії, яким заплатять в Сполучених Штатах Америки для просування угоди, яку запропонував саме президент Зеленський, віддати наші корисні копалини нашим стратегічним партнерам, в даному випадку Сполученим Штатам Америки. Але я думаю, що він багатьом запропонував, просто перші, хто вхопилися за це і притисли його до стіни, це були Сполучені Штати Америки. Це якраз ті самі міністерства, в якому віце-прем'єрка і міністр економіки дійсно отримала понад 3 мільйони гривень за минулий рік в Київській школі економіки у Милованова. Мені хотілося подивитися ще на вчителів, які отримують таку зарплату в школах або у вищих навчальних закладах. Ну і ще сьогодні тут виступав Лісовий, це міністр освіти, ті, хто не знає, думаю, що багато хто не знає, хто в нас міністр освіти. Так от, він сказав, що зараз на 2 тижні це питання відкладуть, а фактично це питання про те, що закривати будуть школи і будуть звільняти вчителів, які працюють на територіях, які знаходяться близько до лінії фронту. Фактично йде оптимізація таким чином освітнього процесу. Призведе це до того, що українські діти будуть виїжджати і ставати поляками, італійцями, німцями, французами, але перестануть бути українцями. Сьогоднішній уряд, якого немає, і сьогоднішня влада, яка його просуває, саме за це і бореться.